Слава Україні! Вітаю вас на каналі Коп по Українському. Вибрали сьогодні на пошук артефактів та старовини той самий ліс, де були минулого разу, оскільки тут почали попадати ножики по середньовіччю, підкови середньовічні, каблучні. Люди, значить, ходили, щось губили. Піднялись ми без приборів на сам верх, майже в ту саму точку, де ми були, де почали випадати дані артефакти минулого разу. Вімкнув прибор, знову вуха не працюють, потрібно їх відправляти на ремонт або купляти нові. І в мене перша цікава знахідка, і взагалі перша, но зайшли, но вімкнувся буквально 5 хвилин і зачепив я гудзик. А зараз подивимося, що за гудзик. Ось апарат, ось так він працює, стоїть, ямка глибиною в штик. І ось лежить, красується гудзик, який нас чекав. Ось він. Дивіться, який класний, з орлом. Це Друга Річ Посполита, 1930 роки, Польща. Зараз подивимось, чи він ціленький, з вушком навіть, бачите, який класний. Супер. Супер, супер. Вчора лише говорили, що є настріл, а нічого немає по полю. Ніяких гудзиків немає. І ось він. Ось такий красень. Цілесенький, з вушком, бомбезний. Сподіваюсь, заслуговує лайкосик. А ми продовжуємо наш пошук і обов'язково вам покажемо все, що буде цікаве. Не лінуйтеся копати чорне, оскільки чорне дає нам інформацію. І ось в мене ось такий, походу, був колись ножичок. Бачите, тут кругленьке, він складався. Походу, складний ножичок. Можливо, був по ПСВ. Не знаю. Хто знає, підкажіть, буду вдячний. Цікава знахідка достатньо. Таке не випадало ще. Але супер. Звичайно, шкода, що вломаний ось тут. <laughs> Знову, це вже тут шостий ножичок і вломаний. З них один лише цілий. Такий заокруглений. Продовжуємо наш пошук. Ось там був ножик, орієнтовно метрів 6-7.
І ось тут викопав ямку, в стінці било, побачив, що металеве, легосенько підкопнув, для того, щоб витягнути, не пошкодити. І ось даний артефакт — це каблучна підкова по середньовіччю. Люди тут ходили, губили, а ми зараз шукаємо. Ось такий класний артефакт. Ставимо в хабарничку і продовжуємо наш пошук. Є чергова знахідка. Ось тут коріння дерев. Такого збоку лежав. Ось такий ножик. Походу, можливо, ножик грибника або по війні щось. Точно не можу сказати. Окислів багато, іржі багато, довго лежить вже тут. Ну, класна знахідка. Продовжуємо шукати. Не знаю, що це могло бути. Било кованиною, ледве діставало. Глибина 1,5 штика. І воно в мене ось тут. Бачите? І зараз так. І це пуля. Та сильно. Глибоко лежала, а била як коване. Кидаємо в шмурдяк і продовжуємо наш пошук. Йдемо до Олі, але хочу вам показати. Ось старі дерева, пеньки з дерев. Олі була підкова, вона казала перед тим. І зараз, каже, перевіряла ямку після підкови, а в неї чешуя. Ходить вона з nokta Simplex Plus. Ось сіяє від радості і руки трусяться. Ось така малесенька чешуйка. Я тебе вітаю.
Дякую, я тішусь, капець.
Ну, бач, а ти казала, що... Що казала? Що тут нема що робити минулого разу. Є що робити, є що шукати. Просто потрібно натхнення, час і місце. Зараз я ще сфокусую. Ось така малесенька чешуя. Дістала вона її nokta макро Simplex Plus. Вітаю ще раз.
Дякую, дякую.
Помаленьку рухаючись вперед, з глибини сантиметрів 10-12 випадає ось така підкова.
Хто знає по періоду, підкажіть, буду вдячний. Було б це кінська підкова, можливо, колись вона і була. Якщо це дійсно кінська підкова, це період Татарщини, оскільки вони широкі, ширші, ніж звичайні підкови. Але я не впевнений в цьому, тому прошу допомогти з ідентифікацією даної підкови. Зараз фокусую. Не хочу фокусувати сьогодні. Ну, сподіваюся, ви бачите, яка. Продовжуємось рухати. Ось тут була дана підкова. І 2 метри від неї випадає гудзик. Гудзик по Другій світовій РКК. Ось такий. Продовжуємо шукати. Трошки перекусивши, продовжили ми рух. Оля йде позаду, каже, в неї підкова, і в мене також підкова. Ось така красива кінська підкова. Значить, тут їздили кіньми і, можливо, щось згубили. Ну, коні точно. Коні вже підкови загубили. Продовжуємо рухатися далі. Вітер піднявся, сніжок пролітає. У мене є чергова знахідка. Глибина в штик. Ось бачите, лопата. Ось звідси і ось завершення. І ось черговий ножичок по середньовіччю. Ми повертаємось до автомобіля, вибачайте за вітер. Повертаємось до автомобіля і при виході, там де заходили, вирішили ще трошки покрутитися, поки час дозволяє пошукати. Ось черговий ножик є. Продовжуємо наш пошук. Сподіваюся, ще якийсь один ножичок випаде або підкова якась красива. Оля передала по рації, що знайшла ніби іконку. Підійшов до неї, це не іконка. Це жетон смертника, зараз не сфокусувало. Складень, жетон смертника. По Першій світовій війні ось такий цілесенький, збережений. І, звичайно, якщо він не був в вологій землі, тріщин тут немає, ні є. Якщо вода не попадала в нього, то там повинен зберегтися вкладень з надписами про військовослужбовця, який носив ось цей жетон. А ми продовжуємо наш пошук. Випала в мене чергова підкова. Ось така чобітна Тут вломано частково. І ця підкова, це свідчить про те, що тут дійсно стояли австро-угорські війська. Напевне, були запасні позиції, оскільки настрілу небагато, але він все ж таки є. Є шрапнель, попадають навіть стакани по ПСВ, точніше їхні осколки. І, напевне, сюди РІА стріляло. Отже, ставимо в хабарничку і продовжуємо наш пошук. Ось і все. Пошук артефактів та старовини на сьогодні завершено. Ліс порадував сріблом та цікавими знахідками. Є гудзики, є по Першій світовій війні, а також є по середньовіччю. Зараз перейдемо до перегляду знахідок і сподіваюсь, ви будете радіти так само, як радіємо ми навіть ножикам, підковам, оскільки це частина нашої історії. Тут люди ходили, люди губили, а ми шукаємо. І стараємось відреставрувати і зберегти цю історію для себе, показати дітям в школах. Отже, переходимо до перегляду. Сьогоднішній відеозвіт почну не з самих хороших знахідок, а ось, щоб ви не думали, що суто самі хороші знахідки. Такого багато шмурдяку, гільзи, пулі, метал, ось, цецька, як називають, до снаряду, ну, алюміній, багато чого. А тепер переходимо до самих знахідок. І по знахідках. Одна підкова кінська ціла, одна половинка. Ось така підкова незрозуміла по Першій світовій війні. І раз, два, три підкови по середньовіччю. Постараємося їх врятувати і реставрувати. По ножиках. Ось такий ножик попався. Складний, напевне, по ПСВ був. Ось бачите, тут дерев'яна ручка, скоріш за все, була. Куди лезо заходило, ховалося. Такий ножичок. Ось такий складний ножик. Скоріш за все, радянщина. І такий ножик по середньовіччю. Він ціленький, оскільки тут не обломано. Ось бачите, а заокруглене лезо. Те, що втрата ось тут і ось тут з втратами.
У мене сьогодні два гудзика. Один, друга Річ Посполита, якщо не помиляюсь, 1930 роки такий орел ішов. І один РКК, Радянська Червона Армія. Ось така незрозуміла штучка і такий гудзик. Олі сьогодні ось такий гудзик, ось така чешуя малесенька. Зараз фокусую. І жетон смертника, військовослужбовця Австро-Угорщини. Скоріш за все, тут стояли додаткові позиції, оскільки небагато настрілу. Дякую вам за лайки, за коментарі та перегляд. До нових зустрічей!